Один загиблий та ще семеро людей поранено через російські обстріли Запоріжжя. За добу окупанти завдали майже чотирьохсот ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Росіяни не економлять своє залізяче, атакують безпілотниками, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Зруйновано понад двохсот житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Також е, загарбники все частіше обстрілюють Харків керованими та фугасними авіабомбами. Про це заявив мер міста Ігор Терехов. За його словами, фаби та каби долітають до міста за п'ять хвилин. Про наслідки масованих обстрілів України в нашому наступному матеріалі.
Днями росіяни вперше дістали кабами до Запоріжжя. Армія Р Ф завдала сім ударів по території обласного центру та району.
Я побачила величезний спалах, я побачила іскри у всі боки, вогняний стовп, і це був не один вибух, важко було їх порахувати.
Більше двох десятків людей постраждали. двадцять людей опинились заблокованими у власних квартирах. Їх евакуювали. Авіаобстріл пошкодив понад сорок багатоповерхівок.
Вікно вибило, телевізор розбило, друге вікно заклинило, третє вікно порушило, нарушило.
Якось неочікувано пролунав вибух, і на мене посипалось скло. Почала кликати сина, він не реагував. Я по цьому склу бігла до нього, витягла його зі спальні, він голову йому побило.
Наступного дня ворог продовжив обстрілювати місто кабами.
Дві складних доби в нас відбулося на території безпосередньо самого міста Запоріжжя і приблизно другий тиждень, коли ворог почав обстрілювати територію Запорізької області кабами.
Ворог тероризував і передмістя Запоріжжя, обстріляв Комишуваху та Кушугум.
Тючки, куски валяються, там на криші лежать, ну і все. І вон там у нас місто прильоту. Вийшла, тут все розбите, все потрощене. У, у сусідів і криші, вікна повилітали.
Масштаби руйнувань внаслідок влучань кабів надзвичайні. Це не високоточна зброя, а лише модифікація фугасної авіабомби, яка містить велику кількість вибухівки, призначена для ураження великої площі.
Це ну, старі бомби по факту, бомби ще радянського озброєння. Це просто йде е, чугунна така оболонка, всередині якої є е, від ста двадцяти до двохсот е, кілограм тротилу.
На старі радянські фаби росіяни кріплять спеціальний модуль. Таким чином, після пуску бомба сама планує до місця призначення.
Раніше цей модуль був трохи менший, зараз вони його модифікували на площу всієї бомби знизу.
І через це дальність збільшилася.
Місцеві мешканці налякані. Вони згадують осінь дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни ледь не щодня гатили по місту з С триста. Додає паніки і приклад Харкова, який нищать саме керованими авіабомбами.
Це за останній час одна з наймасштабніших та найагресивніших атак від росіян по Запоріжжю.
Та більшість все ж не поспішає виїжджати.
Якщо після С триста були прям багато там у дворах, там багато хто речі пакував, виїздив, то я тут ну, не бачу взагалі такого.
Експерти зазначають, ситуація в Запоріжжі та Харкові суттєво відрізняються. Харків знаходиться ближче до лінії фронту. На тому напрямку краще розвинута ворожа логістика. Та зброя, яку застосовують росіяни, є небезпечною і непередбачуваною. Фаби збивати надзвичайно складно, адже вони не мають тепловізійного сліду.
Вони з однієї сторони є неточними, а з другої сторони, власне, через їхню неточність важко вираховувати при їхній появі в повітряному просторі для того, щоб збивати зустрічним вогнем.
Окрім стандартних покращених фабів, в арсеналі росіян ще й більш точна новітня зброя.
Вони мають такі, як, наприклад, та ж сама дрель чи ПАБ, вони мають дрель і дрель, і гром-Е. Гром-Е точно мають реактивний двигун ще в себе окремо, і вони можуть летіти до ста двадцяти кілометрів.
Експерти запевняють, питання масовості і частоти ударів кабами залежить від контрбатарейної боротьби, від того, наскільки швидко зе ес у знищуватимуть ворожі склади і авіацію, яка є носієм авіабомб.